Привіт! А з вами знову Руда Біологія. І сьогодні наша розмова піде про одну із найбільших і найграціозніших пташок нашої країни – це лелека білий.
Лелеки – це перелітні птахи. І коли вони повертаються із теплих країв в Україну десь на початку квітня, то можна спостерігати дуже цікаве дійство, а саме шлюбну поведінку лелек, що й довелося мені одного разу побачити. Цей лелека обрав місце для будівництва гнізда, якого ніколи тут не було. Саме йому треба привабити до себе самочку, котрі літають над ним навколо і придивляються до поведінки лелеки. Він, взявши пару гілочок, поміщає їх на водонапірну вежу і починає танцювати перед самочками. Лелеки ніколи не видають ніяких співів, вони здатні лише трішки шипіти, попискувати, а головне клацати дзьобом. Послухайте, як він це робить, щоб привабити самочку. У пташинному світі найчастіше дівчатка обирають хлопчиків, а не навпаки. Тому лелека приваблює будь-яку самку, витанцьовує, клацає дзьобом і показує те, що тут буде найчудовіше гніздо у найзручнішому місці. І нарешті котрась із самок погоджується приєднатися до нього в пару. І лелека приймає саме ту, яка погодилася. Самець лелека не буде перебирати самками, а погоджується на ту, яка погодилася бути з ним. І ось нарешті пару створено, і тепер вони будуть будувати своє гніздо. Інколи лелеки повертаються на те місце, де було гніздо минулого року, і просто його добудовують. Інколи починають будувати заново. Ось як в цьому випадку. Своє житло птахи будують надійно, укріплюючи хмизом, травою, гілками дерев у декілька рядів. Міцні і довгі лягають до основи, менші накладаються згори. Усередині птахи вистилають оселю сіном, травою, мохом, нерідко трапляються також папір, ганчірки, коров'ячий та кінський гній, картоплиння і навіть шматки целофанової плівки. От і не дивно, що в середньому гніздо білого лелеки важить до 250 кілограмів, а його діаметр сягає 1,5-2 метри.
Цікавим є будівництво гнізд у лелек.
Інколи вони ним навіть спричиняють пожежу. Ось послухайте.
Ці птахи не розуміють загрози від вогню і зовсім не бояться жару. Існує чимало прикладів, коли лелеки забирали гілки з тліючого вогнища, аби збудувати гніздо. Вони приносять таку гілку в житло і, на жаль, в результаті цього гніздо повністю згорає, а жаринки падають вниз і можуть спричинити пожежу навколо. А уявіть собі, якщо гніздо будувалося десь на території людського обійстя, тож буде біда і господарю. Дуже часто у лелек гнізда передаються від батьків дітям. Кожне нове покоління лелек, звичайно ж, ремонтує своє гніздо. І дослідники знайшли найстаріше лелече гніздо в Європі, вік якого приблизно 400 років.
Вдень яйця на гнізді насиджує самка, а вночі самець, або навпаки. Тобто вони міняються і допомагають один одному у такій відповідальній справі.
До речі, ці дивовижні птахи завжди сплять виключно стоячи на одній лапі. Цікаво, що уві сні лелека може почергово змінювати лапи. От як зараз ви бачите на відео, але цей лелека просто розминає лапки після насиджування яєць, а вночі лелека, котрий спить стоячи, може робити так само. І як дослідили вчені, при цьому птах навіть не прокидається. Ну а наш герой поки що відпочиває від насиджування яєць, починає чиститися, обсушуватися, розминати лапки. До речі, чищення пір'я називається грумінг. Але чистяться не тільки самі птахи, а й усе гніздо. Лелеки харчуються переважно дрібними тваринами, такими як жаби, змії, ящірки, дрібна риба, дощові черв'яки і комахи. Не відмовляються поласувати навіть мишами, кротами, щурами і навіть ховрахами. Взагалі, лелека не спеціалізується на якомусь певному типі їжі, а живиться найдоступнішою здобиччю, тобто не перебирає. Метод полювання чорногуза дуже виразний, і його можна розпізнати на відстані. Птах неспішно ходить полями, болотами, луками, а, побачивши здобич, миттєво хапає її дзьобом. І хоч птах здається спокійним і самовпевненим, але дуже близько до нього підійти мені ніколи не вдавалося, як би я не намагалася. Якщо залишається 20-30 метрів, він буде відходити подалі або взагалі наполохано перелетить у інше місце.
А ось на цьому відео ми бачимо, як собака безхатько теж намагався напасти на лелеку, але він відійшов подалі, а потім взагалі відлетів. Взагалі на такого великого птаха мало хто полює в природі України, але все-таки великі орли чи лисиці можуть нападати на ослаблених чи необачних птахів або ж молодих. А от коли у подружжя з'являються пташенята, то їхнє спокійне життя закінчується. З появою пташенят батьки годують і поять пташенят зранку до вечора. Якщо прослідкувати за їхнім гніздом, то тільки бачиш, як вони літають туди-сюди, туди-сюди. Пташенята лелеки з самого народження харчуються комахами. Весь час батьки у пошуках води і їжі для своїх пташенят. Батьки викидають їжу із дзьоба, а пташенята хапають її на льоту. Часто старі лелеки приносять їжу у дзьобі чи в горлі і відригують її всередину гнізда. Принесена вода вплавно переливається у дзьоб пташенят. Перші 2 місяці пташенята інтенсивно ростуть, а батьки лелеки інтенсивно добувають їжу і годують своє потомство. Апетит у пташенят неймовірний. Харчуються вони чудово і швидко набирають вагу. Тож лелеки дуже турботливі батьки. Але від ослаблених і хворих пташенят лелеки позбавляються безжально, вони викидають їх із гнізда. Тож, якщо ви побачите під гніздом лелеки викинуте пташеня, можете не намагатися повернути його назад. Скоріше за все, батьки позбавилися цієї дитини. Часто уже пізно ввечері, коли сонечко сідає, можна зустріти лелеку, який ходить полем, городом чи біля ставочка і досі збирає і збирає якийсь харч для своєї малечі. Ось як я зустрічала не раз цього птаха за цією справою. Він майже мене не лякається, а скоріше обурюється, що я йому заважаю у такій важливій справі, коли от-от настане темрява, і йому треба якомога більше зібрати харчу, а я тут заважаю йому зі своїми відеозйомками. Уже всередині літа пташенята починають робити свої перші вильоти. Мені вдалося відзняти ось такі скупчення лелек. Правда, я точно не можу пояснити, чи це був виліт молодих птахів разом з батьками, чи те, що я зараз розкажу. Адже у другій половині літа ось такі одинаки лелеки або ті, які жили парами, вони починають гуртуватися у зграї, тренуватися і готуватися до перельоту у теплі краї. Адже лелеки, як я говорила, є перелітними птахами, які щорічно мігрують з Європи в Африку. Білий лелека уже в другій половині серпня зграї, керуючись інстинктом, починають тягнутися на південь. В Україні такі зграї зазвичай нараховують від 2 до 3 сотень лелек, але іноді можна побачити великі багатосотенні скупчення. Зграї поступово збільшуються, збільшуються на шляху перельоту і на Балканах складаються вже з тисяч птахів.
Восени вони летять на південь, а навесні повертаються на північ, тобто вони долають до 10 тисяч кілометрів. До речі, лелеки здатні спати на льоту під час тривалого перельоту, і їхній сон сягає 10 хвилин. Але летять вони все-таки здебільшого вдень, а вночі десь відпочивають. Лелеки перелітають в різні країни Африки і тут причудово зимують. Молоді статево незрілі птахи іноді залишаються в Африці й на літо. До речі, деякі молоді, хворі чи не занадто натреновані чи сильні птахи залишаються і в Україні. І в цей час вони потребують догляду і допомоги саме людини. Взимку здобути їм їжу практично неможливо, адже їхній раціон ви вже знаєте, а де взимку зловиш якусь мишку, жабку чи ящірку.
В деяких країнах лелеки є священними птахами, а у деяких є символами самої країни. Про лелек складають легенди, пісні, казки, різні вірування. Лелека став невід'ємною частиною усього українського народу.
Ось такий він лелека, герой міфів, легенд, зображений на різних марках, монетах, гербах по всьому світу. І він для нас є доволі звичним птахом, хоча ми на нього завжди дивимося із задоволенням, за ним спостерігаємо. Але чи відомо вам, що у лелеки білого є безліч цікавих родичів? Давайте з ними познайомимося. Наприклад, лелека далекосхідний. Цей птах поширений в Східній Азії. А ось лелека африканський, звісно, що мешкає в Африці. А цей вид поширений у Південній Америці. Такого птаха звати магуарі. Лелека малазійський трапляється на крайньому півдні Таїланду, Малазійському півострові, Суматрі і Калімантані. Марабу африканський, хижий птах, птах-падальник, мешканець Африки. Його звати міктерія. Вид поширений в тропічних та субтропічних регіонах Америки від США до Аргентини. А ось лелека тантал африканський, звісно ж, поширений в Африці. Лелека чорний, поширений майже по всій території Євразії, до речі, в тому числі і в Україні. Ябіру неотропічний. Цей вид поширений в Центральній і Південній Америці. Цікаві лелеки, правда? А ось ябіру азійський, птах поширений в Південній та Південно-Східній Азії, Новій Гвінеї та Австралії. А ябіру сенегальський поширений в Африці. Знайомтесь, це лелека білошиїй. Так, це теж лелека, поширений в Африці та Азії. Лелека молюскоїд африканський, поширений в Африці та на Мадагаскарі.
А з вами була Руда Біологія. Вчіть біологію весело і буде вам біологічне щастя!